Хто ще в пробці тримає таку саму дистанцію, а не під'їжджає прямо аж прям близько-близько, метра два? Хто тримає таку ж саму дистанцію? Я завжди на автостраді, в місті, неважно, завжди тримаю таку велику дистанцію, щоб якщо, не дай Бог, не дай Бог, хтось буде ззаді затупорилить, щоб в мене був, було пространство, е, мати типа можливість, короче, і время зманеврувати кудись, щоб мене прям не приплюснуло, знаєте. Бо я завжди на автостраді бачу, що тако, е, ш- це пробка, і під'їжджає остання машина прям під, е, під жопу, блін, тої фури. І стоїть, блін, а ззаді буває таке, що валерчик якийсь завтикає в телефоні. І берись, і немає ні одного, ні другого.